Ічнянській міській лікарні дали нове життя. Десятиліттями вона не бачила реконструкції через дірявий дах, який зводив на нівець усі ремонти у відділеннях. І ось нарешті крига скресла, розповідає очільниця Ічні.
Ну, почнемо з того, що е, нам е, довелося докласти немало зусиль для того, щоб взагалі нам лікарню залишили як загальну. І ми розуміємо, що в Прилуцькому районі залишили тільки дві лікарні як загальні, це в Прилуках і в Ічні. Наша лікарня обслуговує дві громади, Ічнянську і Парафіївську. І кількість населення, яка повинна бути не менше сорока тисяч, ну, ми не маємо, навіть у двох громадах такої кількості населення немає. І саме погодилися нам піти на зустріч таким чином, що ми зробимо лікарню відповідно до всіх вимог медичної реформи.
Приведення лікарні у відповідність до усіх вимог медичної реформи розпочалося повним ходом. Стартували із ремонту даху.
Даху не було майже, що він тільки одна, одна назва була. От. І з демонтажа почалося усіх вентиляційних шахт, повністю верху демонтували. Дуже багато роботи зроблено, дякуючи і спонсорам, всім, що допомагали люди, багато хто допомагав. От. Перекрили повністю ж, зробили двоскатний дах, такий як був, був повністю плоский. І не було такого місця, де б воно не протікало вже. От і все. Починаючи з операційних, що сипалася не тільки штукатурка, і вода лилася. От. А зараз дуже великий об'єм роботи зроблений, дуже велико. І я вважаю, що за короткий термін часу це все було виконано.
Загалом було перекрито півтори тисячі квадратних метрів покрівлі.
Утеплення було покладено десь двадцять сантиметрів утеплювача на низ було покладено, перекрито металочерепицею, так що вже набагато тепліше, тепло залишається у нас у будівлі, а не ми опалюємо те, що на даху остається цей сніг.
Сьогодні до ремонту Ічнянської лікарні активно долучаються іноземні партнери, резюмує Олена Бутурлим.
Спочатку бачили наші проблеми лікарні іноземні донори, з якими ми вже почали перемовини. Це безпосередньо і Леруа Мерлен Солідарність, які вперше виділили кошти на лікарню. Далі я сподіваюся, бо вже є домовленості з Всесвітньою лютеранською федерацією, яка теж буде фінансово допомагати і підтримувати. Це наші і тепер міста-партнери Франції. І всі разом, я впевнена, ми М, як буде результат, і ми з- завершимо обов'язково цей проект, який почали по ремонту лікарні.
Капітально відремонтований дах лікарні дає зелене світло на ремонт стаціонарних відділень медичного закладу.
Дах уже зроблений. М, Далі м, почнуться проводитись роботи внутрішні ремонтні з другого поверху. Але оскільки в нас дах не просто відремонтований, а він зроблений ще утепленим, то е, обов'язково повинні е, бути, е, б- повинен бути утеплений і фасад. І це ми вже передбачаємо як проект на наступний рік. Тобто в цьому році дах і другий поверх почнемо ремонт. На наступний рік у нас в планах е, утеплення фасаду і ремонт першого поверху.
В планах далі ремонтувати другий поверх, другий та перший поверх рентген кабінетів. Всі, мабуть, так само буде робитися всі палати, каналізація, тепловідведення, водопостачання, ну і ремонт реанімаційних відділів, хірургічного, операційних відділень усього корпусу. З другого етажа перший поверх.
Сучасна відремонтована лікарня має у повній мірі відповідати усім вимогам медичної реформи, наголошує Олена Бутурлим. Вона буде із сучасними двомісними палатами, індивідуальними санвузлами, відповідним обладнанням та кваліфікованим персоналом.